Всім привіт! Ви на каналі Дмитро Гемплеї. Сьогодні будемо проходити бабку через гелікоптер на харді. Попередній раз ми пройшли через катер. Сьогодні будемо через гелікоптер або через вертоліт. Вертоліт, да, вертоліт. Точно ж вертоліт? Та довбаний стільчик! Та хорош хрипіти, боже. От мене таке відчуття, що ми стаємо, як то ми після якогось бухіча якогось, реально. Якщо там буде дурлок, то це можна вважати перемогу. Потужно просто буде. Зарада, просто зарада, велика зарада, все. Так, дід зайшов. Чекайте, я hard включив? Вроді би hard вони бігають. А, вона пішла, я не почув, що дзвіночок був. Він загусніш зробив. О, туалетна бумага. Там навіть шокера нема. О. Угу. А буде ломік? Що я в баню? Ну, не знаю. Ну, чую, бабка. Лумік. Бам. Та блін. Це не я, це не я, це не я, це не я. Це не я, це не я. Ні, я щас здохну просто, це буде катастрофа. О, та-та-та-та-та-та. Та біжи, біжи, біжи. Що це? Що за дурдом зробиться взагалі? Що це зараз було? Замахала ти мене, знаєш, ну. Дуже сильно замахала. Слухай, тобі треба звалити. З хати. Моя хата. Що це за звук був щас мав? Це мені не почулося. Може, мені почулося? Чому я це ріжу? Я щось приколу не поняв, зачекайте. Кіт, ти знов до мене прийшов. По мені кіт заскучився просто. Тільки попробуй зараз знову до мене застрибнути. Я думаю, він що двері відкриваються. Що закрив двері, воно відкриває їх просто. Закрий двері. Це не кіт.
Стоп, а що мені надо? Чекайте, в мене є кусок картини, в мене є скотч, в мене є та штучка така. Ну, яка підлогу закриває. Ні. Можеш, будь ласка, звалити? Моя квартира. Що ну? Нічого. Нічого. Та ви заколебали? Пенсіонери! Як не одне, то друге, блін. Пенсіонери, га? Я хотів шокер взяти. Подлюки які, блін. О, гелікоптер. Ну це просто, блін, капець. Ти чую, дід, то бабка ще з ними що. Що робиться взагалі в цьому світі? Я ще їх візьму вазу, скину вниз. Хай вони двоє туди йдуть. Не дай Бог подзвониш. Тебе ще. Блін, тут не здалось. Та в смысле ти мене та па па па. Заколебала, дура, блін. Мені на квуцик взяти. Вона мене захарила. Та йо. Зараз я візьму шокера. Не дай Бог вона. Або отой старий пенсіонер прийде. А, ну добре, вони. Бу. А, це дурок. Так, дві частини картини. Сюда. Я столика поправив, якщо що. Come here, my baby. Я воміка забув взяти. Що вже впало в мене? Кіт, хорош скидати предмети. Ти мене так лякаєш. Більше, ніж в грі. Впади на бабку. Dead. Hello, hello, не придумав фразу. Ніякої. А де ще одна частина картини буде? А, мені бензин треба шукати, а я не знаю, де він. Взагалі катастрофейшн. Повнейшн. Столик не впав, ого. Ну воно мені нафіг не надо.
Да? Воно мені не надо. Ну, коротше, ще потаскаємо предмет. Ну так думаю, типа, ну, потаскать, головне, щоб я знов не здох. Можна з драбини прижиматися, типа. Чому ми ну впали 20 тисяч разів? Блін. Ні, ну що такого, типа, ну поламав ти декілька разів, ну кровотечення в тебе буде, ну що тут, тут нічого страшного немає. Що може тут то будеш? Oh my God, просто. Ну мені надо. Біжи, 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 біжи. Прошу тебе, біжи. Скажете, що я не стрибаю, я хочу, щоб бабка тут була. Ну ладно, я стрибну. О. Піпець, це було так стрьомно писати, якби я раніше чуть-чуть. Вона б мене схавала. Ну підходьте сюди, пенсіонери. А ну, come here. Ага. Зразу двох. Хедшот просто. Хедшот. Де частина картини є ж? Я не розумію тут. У мене дві картини тільки. Ну, частина точніше. Я не розумію, де третя. А, ні, я поняв, де вона. Я туди буду зараз піти. Я був і на першому поверсі, але не глянув. Так. Угу. Так. До речі, я зараз тільки зрозумів, що я не записав жодної серії по новій рубриці. Треба виправлятися. Що вже завтра я вам запишу її. Ну вийде вона вже в березні. Так, думаю взяти тепер шокер, вирубити пенсіонерів. Я пенсію скоро заберу. Чо я присів? Не, ну реально, надо типа бензин буває. Та в смысле ви тут заспавнились? Що за піпець робиться в грі? Я типа дивлюсь, бабка тут дід, я не встигаю зреагувати. І вистрілюю в бабку.
Пенсіонери ви довбані! Дебіли, я б сказав! Інваліди! Не смішно, дід, блін, придурок, тупий ти тупоривий, я твою пенсію вкраду, бабку вирублю, блін. Заколібав ти мене. Що це просто щас було, ви мені об'ясніть? Я тупо, блін, <laughs> що це було? Що це було? Я не понимаю, як це? Мене бомбить. Де він? Я не понимаю, а як? Сюда підійшли, блін. Бах, раз. Віддай, віддай пукавку мені. Де твій чоловік? Дебіл, блін, не дід. Сюда підійшов. Боже, це такий момент тупий був просто. Хоча картина може бути. Дайте мені пушку, я дещо зроблю. Просто. Це просто капець, я думаю, він буде в бункері. Блін, бабка зараз зареспавниться. Не йде. В смысле ти бігом так зареспавнилась? Що це? Що ви бачили? Тупо спускаємось, бабка пропадає, повертаємо за куток, бабка вже біжить на нас. Що за гра тупа просто? Де я шокера скину, я не помню. Стовбав своїми капканами тупими, блін. Він не шокер. Так, закрию. Вот то я снайпер просто. Де дедок? Він же по суті зараз спавнився. Ну да. Ага. Я не забуду той момент. Заткніть свого капкана.
А тебе я ще буду грати ігри про твою мать. Понятно? Я так сказав, як то я матюкнувся. Ну, я мав на увазі, типу, що пограємо ще Слендеріну. Типу, ну, Слендеріна його мати, типу. Про його мати ігри пограємо. Ні, як правильно сказати? Ну, коротше, там, де його. Що за звук? Так, стоп. Бензин! Де бензин буває? Стоп, а де бензин? Блін, я по... Ні, чекайте, сей від... А може буде там? Ну, я не думаю, що він буде... Що в малого 100% буде ключ? Ну, від сейфа, а в сейфі буде бензин. Якщо дід зараз спавнився, то й бабка. Бабуанці. Тепер вам. Побачимо. Алло, гараж. Блін, і нащо я шокер викинув? Та віддай! Ні, я точно дивно якусь фразу сказав. Не дзвони. Аж. Ні-ні-ні. Тихо, я подумав, зараз вистрілю. Слухай, давай бігом. В смислі? Шо, вже зареспавнився хтось? Не віщи, ми ще в тебе зіграємо. Дід дебіл. Нічого собі, що ж 15 секунд пройшло? Ну не віщи! Боже, поки з цим бензином розібратися, це капець, ти уявляєш? Да, це просто А. <gasps> Бляха, йо! Господи! Що? Вже третій день. Просто буду, я посміюся, я граю. Ой, мама мія, просто. Мене чуть телефон з рук не випав, номер 2. Що це ще було? Що це ще було? Я боюся уявити, які вони будуть на екстримі задовбав. Це ППП, ПП, ПП, це повний ПВА. Не дай Бог за кутка виліз.
Віддай, не їж! Воно не їстівне! Не можна бяку їсти. Десь від сейфа ключ. Візьми. Так. Не дай Бог, зараз хтось вилізе. Віддай, блядь. Серйозно? Чо ти в порозі стоїш? Іди лясь. Заколебало, то бабка, то дід, то ще хтось, блін. Все, вроде би всі предмети взяв. Да, всі. Та куда? Я дебіл. Ну, дякую, що хоча б не здох. Просто дід машина, бабка машина. Вони машини прям. Блін, та не ключ. Ой, боже, не. А, ні, стоп, оце. Да. А, ну там тут гранати прям. Так і хочеться взяти і кинути собі під ноги. Hello, my baby. Я заряжу. Давай, давай. Зберемо багато патронейш. А, все. Hasta la vista, baby, блін. Боже, просто це такий переляк в мене стався, це, мабуть, більше за всі серії. Я боюсь уявити, як я буду на екстримі проходити цю довбану гру. До речі, не знаю, ну. Да, у нас далі вже екстрим. Я не знаю, робити в прямому ефірі спробувати, чи ну, відео. Напишіть в коментарях, як би вам хотілося. Та йо-моє! Або я знову запишу опитування. Так, мені цікаво, як цей рулон туалетної бумаги може тримати, бляха-муха, один пропелер! Це просто така логіка гри. Тепер мені треба тренуватися перед екстримом. Так як я перед першою частиною. В першій частині це бабка була стрьомною. І прикол, тут нема заморожуючої штуки, яка допоможе нам на сходах. Дуже сумно. Так, бензин заберу з собою. Може, я візьму пушку і просто візьму, бабахну собі. Закриваємо культурні.
Hasta la vista, baby. Вже 18 хвилин запис іде. Goodbye. Ту-ту-ту-тун-тун-тун. Ту-ту-тун-тун-тун. Мої враження від цього гемплею, я б сказав. Це просто, тут це капець. Бабка! Ні, спочатку дід! Ні, дивіться. <laughs> Вже так об'ясняю. Ні, я просто беру, спускаюся, нічого не предвіщає біди. Бачу бабку, стріляю, дивлюсь, дід біля мене. І думаю, ну все, це габела. Потім я думаю, типа, бабка, типа, ну, не вилізе, типа, бабка ще, ну, не очнулася. Вона очнулася, вже бігла до мене на всіх парах, подумала, що я її там очікую. І просто. У мене немає слів. Це такий переляк стався, у мене просто буде точно скоро. Ждіть опитування по поводу екстриму. Буде декілька, мабуть, опитувань. Або два, або одне, 100%. Ні, два буде. Ну а з вами був я, Діма, ви були на каналі Дмитро Гемплей. Дякую за перегляд, всім пока-пока.